Ключі до вічного царства. Христос сказав, що Він життя, і в ньому життя вічне. Як хочу з Богом бути я, та де ж знайти ті двері віковічні, що привели мене туди, де сам Христос перебуває, як хочу я їх віднайти і утекти від зла й печалі. Ісус Христос сказав про себе, що Він один є двері в небо. Та щоб крізь двері увійти, потрібен ключ, щоб віднайти. За ними сяє місто сяйва.
Нам не відкрити без ключів. Замок і ключ йдуть в комплекті. Для будь-яких дверей земних це нероздільні два об'єкти. І навіть декілька ключів з завданням справитись не в силі, бо у замка одні ключі, всі інші то підробки хибні. Ось двері в небо, ось ключі. Їх прибагато, різних-різних. Ми спробуємо один знайти, що приведе у місто рідне.
Ключ праведності.
Цей ключ називається праведність. Наші добрі діла і слова, і думки. Небагато хто хоче цим ключем скористатись. Більшість грають з гріхом і програють, як завжди. Ми згрішили усі і позбавлені слави, і не в змозі безгрішно прожити ні дня. Хоч би як не старався, жить свято і чисто, тягне гріх, мов магніт, і нема вороття. Не підходить цей ключ, не відчинить ніколи нам ті двері, що в небо до Бога ведуть. Наша праведність – це є ніщо перед Богом. Є один лиш святий, наш Спаситель Ісус.
Ключ батьківське благословіння.
Ми називаємо цей ключ батьківське є благословіння. І хоч потрібне нам воно, не може дати нам спасіння. Хоча вважають дуже часто і діти, навіть і дорослі, що як в родині християнській нам народитись довелося, то ти, напевно, вже спасенний і переваги величезні.
Але ми бачимо в Писанні бували приклади плачевні. Ніяк не може життя вічне нам по наслідству передатись. І ключ цей зовсім не підходить. Потрібно інший нам шукати.
Ключ відвідування церкви.
Цей ключ відвідування церкви, і вкрай це важливо для нас. Можливо, ним зможемо відкрити, і відчиняться двері нам враз. Та ні, не підходить він також, і навіть в замок не влізає. Ходити до церкви потрібно, та це нас, на жаль, не спасає. Не всі ті, що ходять до церкви, у небі з Христом заспівають. Цей ключ не підходить і близько, і двері він не відчиняє.
Ключ гроші.
Багато людей так сьогодні вважають, що зможуть вони в Боже Царство війти, оскільки в руках вони ключик тримають, це гроші і багатство, надійні ключі. Ми жертвуємо гроші на благо народу, для бідних, нещасних, дітей і калік, будуємо церкви і лікарні для Бога. Оце так заслуги, оце так успіх. На жаль, і такий ключ ніяк не підійде. Ти пропуск на небо не зможеш придбати. Мізерні і нікчемні усі скарби світу, і вічне життя ти не зможеш купити.
Ключ служіння в церкві.
П'ятий ключ – служіння в церкві. Так багато хто із нас трудиться для Бога чесно. Кожен день і кожен час. Віддаємо сили, вміння, все життя у жертву Богу. Та, на жаль, душі спасіння не придбаєм через нього. Бо спасіння не від діл, щоб не було чим хвалитись. Не підходять ці ключі, бо дверей нам не відчинять.
Дорогоцінний ключ. Голгофський хрест.
Ось він, єдиний ключ спасіння, як він підходить, подивись, у нього форма особлива, цей хрест, де розп'яли Месію, лиш він нам двері відчиняє, небесний край Єрусалим, і нам спасіння гарантує. Багато нас, та ключ один, червоний він, є кров Ісуса, яка пролита за людей. Він все зробив, відкрив нам вічність. Візьми цей ключ і відчиняй.
Яким ключем сьогодні ти хочеш скористатись, ти вибери один, хоча ключів багато, таким, яким ти зможеш відкрити двері в небо. З ним легше стане жити і любити так, як треба. Христос своєю смертю спасіння нам приніс і місто обіцяє без бурі, зла і сліз. Прийми цей ключ Голгофський, дарунок від Христа, котрий відчинить двері у світлі небеса. Він все зробив, що треба, та людям обирати, який же ключ на небо сьогодні їм прийняти. Амінь.